Уявімо, що у вашої дитини вже є скарбничка, це і є її бюджет. І тепер треба навчитися, як правильно цей бюджет розподілити. Є три основні частини бюджету. Перша – обов'язкові витрати. Це те, що потрібно дитині витрачати щодня. Наприклад, вона отримує кишенькові гроші і точно має їх розподілити, щоб вистачило на гуртки чи харчування в школі. Друга частина – накопичення. Важливо одразу відкладати частину коштів собі на майбутнє, щоб придбати щось дороговартісне. Наприклад, це може бути велосипед чи якась крута іграшка. Третя частина – розваги та бажання. Обов'язково витрачайте кошти на те, що вам приносить задоволення, наприклад, морозиво чи поход в кіно. Щоб дитині було легше засвоїти ці три способи, можна використовувати прозорі конверти або прозорі скарбнички. Так дитина буде бачити конкретні категорії, куди вона їх спрямовує, буде й класно вчитися. Решта коштів, яка у вас залишається, точно має бути використана на ваші потреби. І так ви навчите дитину змалечку планувати, спостерігати за тим, що відбувається з її коштами, як вони розподіляються, на що вони йдуть, і тоді вона стане більш фінансово грамотною.